Доброго дня, шановні колеги. Е, на...
Добрий вечір вам.
Доброго вечора. Е, сьогодні у нас двадцять восьме жовтня двадцять п'ятого року. Е, на сесію при... було, на шістдесят сьому сесію позачергову прибуло і зареєструвалось дванадцять депутатів. Пропоную е, розпочати сесію.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Е, пропоную хвилиною мовчання вшанувати наших героїв, полеглих за незалежність і суверенітет нашої України. Дякую. Прошу сідати.
Пропоную роз... Зареєструвалося у нас, ще раз повторюся, дванадцять депутатів. Пропоную шістдесят сьому позачергову сесію розпочати. В кого якісь є пропозиції, доповнення? Немає. Пропоную е- затвердити порядок денний позачергової сесії, шістдесят сьомої позачергової сесії за основу і в цілому. Прошу голосувати. Аксьонов Ігор. Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Громадій Микола.
За.
Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Сех Людмила.
За.
Соснило Ігор.
За.
Терещук Олександр за. Ярошевський Андрій.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Е, Переходимо до розгляду питань. Перше, про внесення змін до бюджетних програм на двадцять п'ятий рік. Перепрошую, я не зачитав, чи може зачитав? Ну, я дав ознайомитись вам, не зачитав порядок денний. Так. Все. Перше питання про внесення змін до бюджетних програм на двадцять п'ятий рік. Слово надається Галині Степанівні.
Вноситься зміни до бюджетної програми фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності Тростянецької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За позитивним висновком комісії з питань бюджету, фінансового планування, соціально-економічного розвитку пропонується внести зміни до програми, збільшивши фінансування програми на суму один мільйон дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч гривень на капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена від спортивного майданчика до будинку номер тридцять в селі Тростянець Тростянецької О Т Г Миколаївського району Львівської області.
Запитання? Запитань немає. Прошу голосувати. Аксьонов Ігор.
За.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана.
За.
Громадій Микола.
Гармадій.
Гарма... Гармадій, перепрошую. Микола.
За. За.
За. Я перепрошую, не почув. Головань Анатолій.
За.
Заєць Мирослав.
За.
Місюрак Микола.
За.
Мончик Іван.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор.
За.
Терещук за. Ярошевський Андрій.
За.
дванадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на двадцять п'ятий рік. Слово для доповіді Галина Степанівна.
Вносяться зміни до показників бюджету на суму триста шістдесят п'ять тисяч гривень за рахунок перевиконання дохідної частини спеціального фонду, а саме коштів від продажу земельної ділянки в селі Тростянець, Е, Та шляхом перерозподілу коштів переноситься кошти в сумі один мільйон шістсот е, тисяч гривень з е, послуг з експлуатації утримання комунальних доріг на капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена від спортивного майданчика до будинку номер тридцять в селі Тростянець. А також переноситься економія коштів по народних домах на е, придбання е, обладнання для забезпечення стабільного інтернету для ефективної роботи системи оповіщення в Народному домі селища Липівка. шість тисяч двісті гривень.
Запитання у когось? Немає. Прошу голосувати. Аксьонов Ігор, Бабій Володимир, Борячок Оксана,
За. За.
За.
Гармадій Микола, Головань Анатолій, Заєць Мирослав, Місюрак Микола, Мончик Іван, е, Сех Людмила, Соснило Ігор, Терещук за, Ярошевський Андрій, дванадцять за, рішення прийнято.
За. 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 За.
Е, Наступне питання про прийняття на баланс та е, розподіл основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. Е, Ярина,
Є.
прошу, будь ласка, е, чи за...
Вашій увазі пропонується проект рішення про прийняття на баланс та розподіл основних засобів та інших необоротних матеріальних активів. А саме, надати згоду на прийняття на баланс Тростянецькій сільській раді основні засоби та інші необоротні матеріальні активи: офісну шафу у кількості дві штук, офісне крісло на колесах три штуки, робочий стіл три штуки і сонячні лавки загальною вартістю сорок сім тисяч сто п'ятдесят гривень. Це є е, як гуманітарна допомога від муніципалітету Гофштеттен Федеративної Республіки Німеччини.
Запитання? Немає. Дякую. Е, Прошу голосувати. Аксьонов Ігор, Бабій Володимир, Борячок Оксана,
За. За.
За.
Гармадій Микола, Головань Анатолій,
За. За.
е, Заєць Мирослав, Місюрак Микола, Мончик Іван,
За. За. За.
Сех Людмила, Соснило Ігор,
За.
За.
Терещук за, Ярошевський Андрій, дванадцять за.
За.
Рішення прийнято. Е, Порядок денний вичерпаний за винятком різного. В когось може будуть якісь питання, доповнення, зауваження? Нема. Дякую. Пропоную шістдесят сьому позачергову сесію закрити.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за участь.